Вітаю вас на каналі ОБИРАЮ СЕБЕ. Мене звати Марина. І <clears throat> давайте подивимось таку тему, які події на вас чекають в майбутньому. Тобто, що в вашому житті буде далі. Хочу сказати слова подяки дівчатам, які залишають такі теплі коментарі. Мені дуже приємно, це, знаєте, як, це приблизно як, наприклад, купити собі якусь солоденьку цукерочку. Знаєте, коли поганий настрій, я іноді можу зайти, почитати ваші коментарі, і на душі одразу так стає тепленько. Дякую вам щиро за ці теплі слова. І хочу нагадати, що щоб ви не віддавали занадто багато відповідальності за своє життя картам Таро, щоб вони лише слугували інструментом для вас, для пізнання вашого внутрішнього світу, ваших бажань. І також хочу нагадати, що в онлайн-розкладах тарологом виступаєте саме ви, коли налаштовуєтесь на вашу ситуацію і обираєте пальчиком ем, певне відео. Саме таким чином ви нібито обираєте якусь певну карту, так? Але ну, ви не одну карту, а цілий розклад обираєте. І якщо ви ще не підписані на канал, підписуйтесь, ставте дзвіночок, щоб отримувати нагадування про нові відео. І ставте вподобайку, тому що мені приємно, вам не складно. А таким чином ви вкладаєте часточку своєї енергії у розвиток мого каналу. І щиро вам за це дякую. Нехай вам вернеться добра і тепла енергія достатку у десятикратному розмірі за це. Отже, дивимось, <clears throat> що далі буде у вашому житті, події майбутнього. <laughs> Цікаво. Хто пам'ятає, хто бачив попередній розклад. Давайте трошки світліше зроблю. Хто пам'ятає попередній розклад, з цієї ж карти почалось.
Так, давайте ще, що буде далі в вашому житті? Дивіться, мені тут більше йде про те, знаєте, що якщо ви знаходились в таких якихось, в такому емоційному стані, коли складно було контролювати свої емоції, свої відчуття, могли відчувати себе втомлено, знаєте, якось, можливо, відгорожено від суспільства, складно було оприділитись серед бажань, можливо, було якихось багато можливостей, або у вас було багато якихось, ну, намірів, знаєте, але відчувався такий певний роздрай, який вас втомлював. І, але при цьому саме завдяки цим бажанням ви прийдете в десяточку, в десяточку пентаклів, тобто в такий стан і не тільки достатку, але коли ви зможете усвідомити свої цінності, які будуть, які будуть полягати в тому, що не тільки гроші мають цінності, але і ваше здоров'я, ваш життєвий досвід, і ваші взаємини з іншими людьми, тобто весь цей досвід, який ви вже отримали за життя, саме цей досвід є для вас найбільшою цінністю, і ви це усвідомите, виокремите з усього, що, що може складати також вашими цінностями, і що, ну, і також це може бути вашими бажаннями, Але ви зрозумієте, що саме ваш досвід – це найбільша ваша цінність. І саме завдяки цьому досвіду ви будете відчувати себе переможцем, тобто таким, знаєте, піднесеним, з піднесеною енергією, тобто емоції будуть на вищому рівні, скажімо так. Тобто такий піднесений настрій буде. Піднесений буде настрій. Ось це вас очікує. Можливо, найближчим майбутнім, можливо, трошки пізніше, можливо, ви вже відчуваєте себе так. Знаєте, що ще буде далі? Дивіться, в якийсь момент ви зможете усвідомити, що, що певна ситуація вас не задовольняє, і ви стрімко зможете, стрімко зможете вийти із такого стану, знову ж таки, якогось роздраю, так? Коли відчуваєте певне розчарування, незадоволення якоюсь ситуацією, можете, можете згадувати якісь події у вашому житті минулі. Можливо, це пов'язано з якимось, з якимось чоловіком, можливо, з якимось незрілим чоловіком. Якщо, наприклад, розглядати цю ж карту, знову ж таки, як е, ем, якусь особистість у вашому житті, таку незрілу, е, трошки, яка, ну, скажімо так, взаємодія з якою вас розчарувала і принесла вам такий, знаєте, занепад ваш емоційний. Але при цьому ви стрімко вийдете із цього становища. І, можливо, також у вас був Певний такий стан, коли ви забагато витратили своїх ресурсів, можливо, грошових ресурсів, а може просто енергійних, що і, можливо, із-за цієї ситуації, так, коли ви емоційно були виснажені, ви також і були виснажені по здоров'ю, скажімо так. Могли якось хворіти, наприклад, могла голова боліти, також, ну, будь-які, знаєте, такі психосоматичні прояви. Але при цьому ви зможете вийти до такого стану гармонії і впевненості у собі, у своїй цінності, у своїх знаннях, у своїй користі для інших людей. І, можливо, це вам допоможе вийти з цього стану якась пропозиція. А можливо, знаєте, от ви будете перебирати певні такі свої емоції і залиши, і як зможете як контролювати, знаєте, свої емоції, навчитись, навчитись вибирати. Знаєте, от ми насправді не можемо контролювати там інших людей, як вони до нас там ставляться, поводяться з нами. Не можемо контролювати якісь там життєві події, ну там в якійсь мірі можемо, а в якійсь ні. Але що ми точно можемо, але цьому треба навчитись, це контролювати, контролювати свій емоційний стан. І ми можемо вибирати, вибирати, про що подумати, вибирати, з яким настроєм ми почнемо цей день. Ось така карта, бачите? З яким настроєм ми почнемо цей день і проведемо його, і з яким настроєм також його і закінчимо. Що ще очікує вас найближчими, найближчі події?
Дивіться, що ще може бути із най... з найближчих подій. Ну, я так про... продивляюсь, і тут більше все ж таки про ваш емоційний стан. Про те, що зможете знайти баланс у, між своїх бажань і своїх можливостей. Зможете відчути, що, знаєте, таку врівновагу. От, наприклад, ви там чогось прагнули, і ви це отримаєте. І в цьому зможете знайти рівновагу, і таку певну опору, знаєте, коли у вас ви щось отримали, і вам цього достатньо, в принципі. Буде якась здійснюватись, можливо, ваша мрія або, або ваша задумка, яку ви зможете виокремити з різних, з усіх інших. Також так по цій карті можна сказати, що, наприклад, якщо ви там бажали, хотіли, наприклад, стосунків, або хотіли також заробити грошей, знайти якусь свою там справу, можливо. І от мали багато різних таких бажань, але при цьому вам важко було щось вибрати саме із якогось емоційного такого виснаження. Важко було сфокусуватись на чомусь одному. Тому зараз приходить до вас або прийде такий стан, коли ви зможете знайти цю рівновагу, зможете відчути цей баланс завдяки і виокремити все ж таки своє істинне бажання і поступово завдяки як, самоконтролю певному, вірі у себе, зміні своєї поведінки в таку, в хорошому ключі. Наприклад, коли ви раніше по одному вчиняли, але результат таких ваших дій і рішень не приносив вам задоволення, а більше от виснажував вас емоційно. Можливо, ви б вибирали таких партнерів, які не давали вам того, чого ви хочете. І зараз, от завдяки тому, що ви зміните сценарій вашої поведінки, так, модель вашої поведінки з якоїсь такої, знаєте, хаотичної, неврівноваженої на, на більш стабільну, на чітко виважені такі рішення. Завдяки цьому ви зможете досягти своєї цілі і будете діяти рішуче, але при цьому о, з такою певною легкістю, знаєте, ви будете ем, легко, але рішуче, ем, рішуче не просто володіти інформацією, а ще й якось її реалізовувати. І таким чином ви досягнете своєї мети, досягнете своєї цілі, досягнете балансу між вашими бажаннями, вміннями, ресурсами і вашим, можливо, часом. Зможете як знайти, можливо, певний ваш такий графік, знаєте, коли ви чітко розумієте, проводите такий певний баланс, стабільність у ем, розподіленні ваших життєвих сил, емоцій, всіх ваших ресурсів, енергії, коли, ну, наприклад, ви чітко розумієте, ага, от стільки я можу ем, попрацювати, а стільки я можу відпочити. І це ви будете робити завдяки вашій такій внутрішній силі. А що це за внутрішня сила? Це чітко, знаєте, усвідомлення своїх бажань. От ви, коли ви, знаєте, чітко розумієте, ага, все, я втомилась, сили трошки мене там покидають, отже, мені треба відпочити, і ви даєте собі відпочинок. Така певна, знаєте, емоційна інтуїція, скажімо так. І завдяки цьому ви досягнете своєї цілі, що б ви там не задумали. От у кожного там свої, да, своя мрія, якісь своє бажання, яке ви чітко усвідомите, чого ви хочете, і ви цього досягнете завдяки своєму балансу, рішучості і легкості також. Ось те, що вас очікує найближчим часом. Бачите, тут більше про ваш емоційний стан. Сподіваюся, що вам було корисно. А давайте подивимося ще, для чого, Куди вас, ну, зрозуміло, до якої цілі, що до якоїсь цілі вашої, а, і які зміни, до чого, давайте спитаємо так, до чого призведе ще, до яких життєвих змін призведе ваш такий емоційний стан, емоційний баланс, емоційний зріст, я би сказала, так? До чого, до яких подій призведе? Угу. Ну, дивіться, ви відчуєте себе ем, повної сил. Дивіться, скоріш за все, ем, тут більше, знаєте, як можна сказати, ваша сигніфікація. Те, що ви королева жезлів, а це жінка, яка рішуча, яка енергійна, жвава, любить спілкування, любить, коли життя насичене подіями, може рішуче змінювати свої бажання і діяти у сторону цих бажань. Королева жезлів – це, певна, така жінка, знаєте, по-перше, у вас можуть бути або таке каштанове волосся, руде, або якщо русе, то з таким золотистим відливом. Ну, це не обов'язково, але ви однозначно жінка з такою запальною енергією, знаєте, жіночка-запальничка, так би мовити, так? Тобто це вогняна енергія. Ви можете ем, запалювати так само своєю енергією і інших людей. І от якщо ви в собі раніше не усвідомлювали ці, цієї сили, цієї енергетики, так, що якщо, можливо, ну, ви, по суті, і були такою, так, ви такою народились, але, можливо, якісь життєві події вас вибили як із цієї, так, з вашої цієї стежечки. І ви, можливо, не завжди себе як відчували. Це, знаєте, можливо, ви відчували себе таким сірничком, знаєте, на якому мало сірки, і от тільки чиркнули об сірниковий коробочок, але вона начебто загорілась і тут же погасла. Можливо, у вас отакий був більше стан, знаєте, то погасло, то загорілось, то погасло, то загорілось, більш такий, не, ну як, не дуже врівноважений, скажімо так. А зараз завдяки своїй цій силі, розкриття своєї сили, завдяки Тому, що ви навчитесь, навчитесь вибирати свої емоції, ви прийдете, прийдете до цієї рівноваги, коли ви зможете стабільно відчувати себе отакою запальною, енергійною і як енергійно стабільною жінкою. Ось, ось так. Ось до чого вас призведе така ваша ситуація. Дякую вам за перегляд. Ставте вподобайку, якщо ще не поставили, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, мені дуже приємно читати ваші слова. І пам'ятайте, що в будь-якій складній ситуації завжди обирайте себе в першу чергу. До зустрічі у наступних відео.